Добрый день, дамы и господа. Сегодня в Одесском кризисном медиацентре поет и писатель Сергій Жадан, автор ідеї вистави «Розподілова» Оля Михайлюк, а також «роздІлові», а також Лариса Кузора, АртПоле-Одеса, з темою «Вистава «роздІлові» за участю Сергія Жадана». Ми маємо 20-25 хвилин, поэтому задавайте вопросы быстро. Пожалуйста.
Добрий день, друзі. Мене звати Сергій. Ми сьогодні у вас в Одесі презентуємо наш проект, який називається «Розділові». Цей проект має свою тривалу історію. Він виник, перша його версія, перша ідея виникла десь 2 роки тому. Ми його робили зовсім іншим складом, зовсім дещо іншому форматі. Він виник із поєднання поезії, музики, відеоробіт. І перша версія з'явилася взимку 2012 року. Ми її показували Івано-Франківську і Києві. Потім ми вирішили дещо доробити, щось трансформувалося, з'явилися нові персонажі, з'явилися нові лінії, сюжетні, зокрема, стилістичні. І ми хотіли реалізувати цей проект навесні цього року, в квітні, на Донбасі, біля міста Перевальськ, в садибі Мсиховського. Є такий цікавий дуже історично-ландшафтний об'єкт. Ми там це показували, працювали далі над цим проектом. До нас доєдналася акторка, танцівниця і педагог із Відня Андреа Хандлер. Власне, це були дещо інші обставини. Був зовсім інший краєвид у нас за вікном, зовсім інший ландшафт. Ми це показали на Донбасі і вирішили, що у нас з'являються якісь щоразу нові ідеї, щоразу нові думки, тому проект далі вже живе своїм життям. І зараз ми показуємо чергову версію, і дуже приємно, що ми її показуємо сьогодні саме в Одесі. У нас перед цим був Харків, завтра буде Київ, і є в мене таке відчуття, що проект буде далі розвиватися, що це, можливо, ще навіть не кінцева версія, що він буде далі якось жити і існувати. Тому насправді цікаво, хто сьогодні прийде на нашу цю чергову прем'єру. Цікаво, як Одеса все це сприйме. От, тому що тут завжди публіка з одного боку дуже відкрита, з іншого боку вимоглива. І завжди непросто, але надзвичайно цікаво. І коли щось вдається, то це вдається і подобається всім, і учасникам, і глядачам. На що ми сьогодні розраховуємо.
Ой, а может, скажешь? Ні, так достатньо.
Якщо у вас є якісь питання, я на них радо відповім.
Смущает.
Скажите, пожалуйста, где будет проходить премьера?
Це будинок моряків, так це називається?
Палац.
Палац моряків, Приморський
Бульвар 9.
бульвар 9. Початок 7:30. Запрошуємо всіх представників засобів масової інформації. Приходьте. Я можу сказати, і, можливо, дещо сумбурно розповів, хто на сьогодні бере участь в цій версії, яку ми сьогодні будемо демонструвати. Отже, це музиканти Олексій Ворсоба із мінського гурту «Портмоне» і Влад Клемер, я навіть не знаю, як його правильніше, він мультиінструменталіст, а він сам з Донецька, але на сьогоднішній день мешкає в Москві. Він, власне, теж один з учасників цього проєкту. Крім того, є Андреа Хандлер, яка прилетіла спеціально з Австрії, і є в нас відеоартисти, правильно?
Відеоартист з Одеси, до речі.
Відеоартист. З Одеси, так. Тобто нас проєкт, власне, цікавий тим, що він, трансформуючись, він втягує в свою орбіту щоразу нових учасників, людей, які просто якось дотичні до цього проєкту, навіть якщо вони не беруть участь безпосередньо в творчому процесі, вони так чи інакше допомагають робити.
Микола Карабінович.
І це теж от якесь таке середовище, яке живе своїм життям. Єднати і вам показати.
Можно не по спектаклю? Можно по теме.
Домовились.
Сегодня день начала революции 2013 года. Вот как вы собираетесь отвечать, кроме, и какие вы можете сказать, какие были достижения, какие большие проколы?
Ну, я думаю, що ми будемо робити те, що от ми плануємо робити. Тобто у нас сьогодні вистава. Мені здається, що це найкраще якесь відзначення будь-яких дат, якої від тебе чекають. Тому ми сьогодні будемо просто займатися своєю справою.
Сергій, нещодавно з'явилися повідомлення про буквально тріумф фільму «Поводир». Тобто суспільство, виходить, чекає більше якихось монументальних творів, розповідей про боротьбу, про революцію, а не про ніжність. Чи так ви це сприймаєте, чи потрібна саме сьогодні розповідь саме про ніжність?
Ні, я це не так зовсім сприймаю. Тріумф фільму «Поводир» я розумію таким чином, що, в принципі, суспільство чекає вітчизняного кінопродукту. Нам страшенно бракує свого кіно, і це очевидно, і це, мені здається, всі розуміють, і на цей фільм давно чекали, і плюс Олесь Санін справді надзвичайно цікавий режисер, і для мене, ну, як це, цілком очікувано, що цей фільм сьогодні б'є всі рекорди відвідуваності.
Не про «Поводиру», власне, питання. Річ у тому, що я дивлюсь паралельно з тим, що розвивається та тема, з'являється в якихось постановках театральних, якась альтернативна абсолютно, яка апелює не до якихось там, не до боротьби, не до якихось там громадянських проявів, а до звичайних людських почуттів. Чи відчуваєте ви цю витребуваність і чи реально вона існує?
Ні, не відчуваю. Мені здається, що є затребуваність як якихось героїчних культурних продуктів, якихось меседжів, так і цілком негероїчних. Мені здається, що якраз «Поводир» він не є ж таким героїчним. Мені здається, що там якраз дуже багато якихось делікатних речей і тієї такої ніжності. І там, власне, подивіться на ці кадри. Мені здається, там найсильніші кадри якраз не пов'язані з чекістами, а пов'язані з якимось особистим життям головного героя.
Хто сьогодні стане глядачем вашої вистави, як ви гадаєте? Ну,
А я вам можу поставити це питання, не знаю.
не конкретно сьогодні, ні. Ну ви ж якось уявляєте людей, які захочуть прийти і захочуть подивитись те, що ви їм сьогодні запропонуєте. Так само, як, напевно, уявляєте, які в принципі не прийдуть дивитися.
Я підозрюю, це будуть переважно молоді люди, які намагаються себе знайти в цьому світі, в цій країні, в цьому суспільстві. Молоді люди, які мають багато питань і шукають на них відповіді.
Вже десь.
Люди активні, люди креативні, люди пасіонарні, люди, власне, відкриті до всього нового. Принаймні, подібна публіка приходила на наші попередні покази. І ще така річ, я підозрюю, можу припустити, що буде частина людей з Донбасу. Це така дивна річ. Я поясню чому. Така дивна річ, що біженці з Донбасу, переселенці з Донбасу сьогодні активно ходять всюди. Куди ти не приїдеш, вони всюди з'являються. Насправді це дуже приємно, що вони приходять, що вони не ізолюються, не закриваються, а намагаються якось себе знайти в нових обставинах. Хоча я розумію, що це не надто приємні обставини.
Ви маєте своє пояснення цьому явищу?
Чому вони ходять? А я ж от вам говорю, да, тому що вони намагаються, вони в нових обставинах, вони в інших містах, так, вони в іншому середовищі, вони не зовсім на своєму місці, і тому вони це місце намагаються віднайти в оцих от якихось нових ландшафтах.
Чому ходять і ходять саме біженці з Донбасу?
Вони справді сюди приходять і в Харкові, і в Києві, і на Західній Україні. От я останнім часом виступав, завжди обов'язково приходить частина людей з Донбасу, з Луганської, Донецької області.
Вони при цьому йдуть як на виставу саме харків'янин, чи це не має значення?
Ні, тут не про це, ні, не йдеться про те, що це харків'янин чи не харків'янин, про Донбас чи не про Донбас. Йдеться про те, що вони, в принципі, потребують якогось культурного продукту, вони, в принципі, потребують спілкування, потребують розуміння, потребують діалогу як такого.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Немає більше питань.
Все. Якщо більше немає питань, є питання?
А ви зазначили, що завжди трансформується ваша вистава, а що лишається постійним в ній? Дякую.
Нічого не лишається постійно. Все міняється, причому міняється це не самодостатній якийсь процес, у нас немає такої мети постійно щось міняти. Але робиться якась версія, ми дивимося і розуміємо, що щось залишилося недосказаним, незавершеним, і тому Ми маємо всі можливості щось змінити, щось додати, щось забрати. І фактично та версія, яка буде сьогодні, ну, вона дуже різниться від тієї версії, яка була, яка існувала, скажімо, 2 роки тому. Ну, кардинально, там навіть на рівні тексту, я думаю, дуже мало чого залишилося. Залишилися головні учасники, і то не всі. Це такий живий проєкт, мені він цим і подобається, що це не є якась усталена форма, яка от була виготовлена і все, і от завмерла, закам'яніла і далі втратила якісь нерви. Щось додається. Навіть сьогоднішня версія буде відрізнятися від тієї версії, яку ми місяць тому показували в Харкові.
І буде відрізнятися від того, яку ми покажемо завтра.
Так.
Ні.
Ну, кожна вистава, кожен показ набуває певної такої ексклюзивності. Я думаю, це і добре. Це такий джаз. Але без джазу.
Скажите, пожалуйста, меняется ваш спектакль, меняется ли публика? Как поменялась публика за эти 2 года?
Ні, публіка не міняється. Насправді, ну знаєте, тут є такий дивний феномен от українського культурного простору, що, як правило, справді на більшість літературних вечорів, театральних вистав, концертів, виставок ходить молодіжна публіка. Тобто її середній вік десь приблизно той самий. І це дивно, що, скажімо, 2 роки тому середній вік публіки був 20 років, і сьогодні він 20 років. Тобто частина публіки просто дорослішає і кудись зникає, а частина підростає і приходить. Насправді це теж, можливо, не найгірший варіант дорослішання через такий певний культурний продукт, через культурну призму, коли студенти ходять не лише на роботу і не лише на заняття, а ще на концерти, театральні вистави, літературні вечори.
Есть еще вопросы? Спасибо.